Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні у нас машинки, площадочка, машинки з, пригнані з Америки, з німців, з, з різних країн, в общем, тут можна знайти. Цікаві такі автомобілі є. Є і дорогі, і дешеві, але в більшості більш дорогий сегмент. Друзі, дивіться, який красивий гелік. Це у нас джі триста п'ятдесят, ціна з брутто триста тисяч. тринадцятий рік, три нуль дизель, дев'яносто дві тисячі пробіга. Такий от салончик в нього. Не пам'ятаю, може машинка може і відкрита. Колись я вже вроді би знімав його. А може то був інший Мерседес, покажу вам в салоні. Пахне тут такою старенькою шкірою. Ручник. Не сидів ніколи в геліках. Самому інтересно. Бачу, що є люк. Ну, живий, живий Мерседес в салоні. Приємна така шкіра, бачу. Причому ззаді вона трошки відрізняється. Ну, так сидиш. Стекло перед тобою обрублене. Навіть не знаю, з чим порівняти. Напевно, до Ниви ближче. І двері прям масивні-масивні. Ну, бачите, саморізики. Мерседеси, все. Все просто. Опа! Вилазити теж важко, треба ставати на підножку. Високий. Двері так треба добре закривати, так як вони дуже важкі. Знаю, що вони часто ржавіють, якщо по відео люди розказують. Іменно оці геліки, що зроблені, вони так собі. Но тут поки я так не замічаю в тих місцях, де вони слабкі місця в них, скажімо так. Цей то лі робився, то лі живий. Тут є трошки сколчик. Да, красиві ці мерседеси. Вигляд вони мають класний. Добре, йдемо далі.
З більш дешевшого сегменту Nissan Qashqai, ціна шістдесят чотири дев'ятсот. Це у нас сімнадцятий рік, пробіг сто сімдесят дві тисячі, один і шість бензин, сто шістдесят три кінські сили. Я так розумію, тут машинки возяться з Америки, тому в основному на великий кошельок. Ну, попадаються машинки, бачите, і попроще. Такі от Ніссанчик. Салон на шкірі, на механіці шість передач, мультируль, мультимедіа, кранчик, все присутнє. рав чотири, трошки потертий по бамперу. Тут я його тиранув. Получається ціна тридцять дві дев'ятсот в злотих. Це в нас дві тисячі сьомий рік. Пробіг сто п'ятдесят дев'ять тисяч, два і два дизель, сто сімдесят сім кінських сил. Тут теж трошки коцка є. Ну і бампер ззаді весь потрісканий. Зверху присутній багажник. Да, десь його потерли добре. Ну, якщо це Америка, тоді все ясно. Там то нормальне явище. Ну і от такий от салон на шкірі, на механіці, шість передач. Це ікс сім у нас тут, дев'ятнадцять дев'ятсот. Це у нас дві тисячі восьмий рік, двісті двадцять п'ять тисяч пробіга, два і три бензин плюс газ. На тканині, на автоматі, мультируль. Теж є потертості. Mazda сі ікс сім. А, тут прям даже вм'ятинка, як бачите. Ford Fiesta тридцять чотири дев'ятсот в злотих, сімнадцятий рік, сто вісімнадцять тисяч пробіга, один і нуль бензин. На тканині бачу, на механіці, мультируль, також є мультимедіа. Такий от, друзі, Фордик, ціна сорок дев'ять дев'ятсот. Знайшов, бачу, вони пишуть походження, це у нас Європа. сімдесят чотири триста шість пробіга, вісімнадцятий рік, один і нуль. Що ж це за мотори за один і нуль тепер? Не знаю. На тканині красивий салон, мультируль, мультимедіа. Машинки закриті.
Такий от зверху колір в нього відрізняється в двох кольорах. Красивий фордик. Бачу, що вони возять машини не тільки з Америки, з різних країн. Ну, я думаю, що і можуть провести під клієнта. Тоже Ford Galaxy, чотирнадцятий рік, пробіг двісті тридцять вісім тисяч, один і шість бензина на механіці. Ціна сорок чотири дев'ятсот. Такий мінівенчик, сімейний автомобільчик, мультируль, коробочка механіка, шість передач на тканині. Салон чистенький, не порваний. Екобуст. Вроді би живий фордик. Ну, є тут трошки на дверках невеличка вм'ятинка. А так більш-менш на перший погляд. Hyundai ай ікс тридцять п'ять одинадцятого року, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіга, два і нуль бензин плюс газ. Ціна тридцять чотири дев'ятсот. Походження це в нас німці, Німеччина. Такий от Hyundaiчик, такі варіанти попроще показую, бо тут машинки всі дуже дорогі. Такий от салон на механіці, п'ять передач, такі вставочки, шкіра плюс тканина, ну, верніше дермантин, бо видно, що водійські там потріскалось. Ззаді вроді би нічого такого не видно по коцках. Вроді би по кузову візуально живий. От ще раз салончик покажу вам ближче. По другій стороні у нас тут Peugeot двісті восьме, триста восьме, от, допустимо, двісті восьме сімдесят чотири дев'ятсот злотих, це у нас двадцятий рік, двадцять шість пробіга, один і два бензинчик. А триста восьме двадцять один дев'ятсот. Це п'ятнадцятий рік, але пробіг вже майже триста тисяч, один і шість дизель. Такі от, друзі, в універсалі Peugeot. Maserati сімдесят дев'ять дев'ятсот, це у нас шістнадцятий рік. Пробіг вісімдесят вісім тисяч, три і нуль бензинчик, чотириста тридцять одна кінська сила. Це у нас Америка. Дивіться, який красивий червоний салончик. На автоматі. Все красиво.
Йдемо далі. Тут у нас Lexus шістдесят дев'ять дев'ятсот, один і вісім гібрид, плюс газ далі стоїть. Гібрид і газ, як вам таке? чотирнадцятий рік, пробіг сто вісімдесят дев'ять тисяч. Тоже походження Америка, це ще є в F-спорті, буковка F присутня. На таких от красивих дисках. Салончик червоний з чорними вставочками такими по боках. Ну, досить симпатично. Версія гібрид. Ну, як вони ще до гібрида і газ сюди поставили, це, звісно, цікаво. От такий от ес те двісті аш в F-спорті. Такий от апаратик теж ес те двісті аш. Тоже получается один і вісім гібрид, сто тридцять шість кінських сил, пробіг двісті сімдесят вісім тисяч, ціна тридцять дві п'ятсот. Це у нас походження Європа. Можна також взяти в них в кредит по п'ять, по п'ятсот тридцять чотири злоти вони пишуть виплачувати в місяць. Розбивають вам. Ну і тут у нас стоїть і ес триста аш. Це вже у нас двадцятий рік, він вроді тут вже давненько стоїть. Попередній раз я приїжджав, він так наче би і стояв. Напевне, ціна все-таки кусається. Теж на F-Sport сто дев'ять тисяч, пробіг шістдесят три тисячі кілометрів, два і п'ять гібрида, сто вісімдесят кінських сил. Да, точно він, напевне, тут стоїть ще відтоді, бо знімав я раніше. Пам'ятаю, колір той самий був цього Lexus. Audi у нас тут, друзі. кю п'ять. От. Ціна сто шість дев'ятсот, це у нас вісімнадцятий рік. дев'яносто чотири тисячі пробіга, два і нуль бензин, двісті п'ятдесят дві кінські сили. Це у нас походження Америка. Давайте обійдемо, подивимося. Візуальний стан. Покажу вам салончик.
Мультимедіа, автоматик, шкіра. Все красиво. Ну, кузов вроді би візуально не видно ніяких пошкоджень. Тобто в такій ціні виходить жива Audi. Ще одна ес к'ю п'ять вже у нас виходить, ціна сто п'ятдесят дев'ять дев'ятсот. двадцятий рік, п'ятдесят дві тисячі пробіга, три нуль бензин, теж Америка. А шоста, шістдесят дев'ять дев'ятсот, п'ятнадцятий рік, два нуль бензин, походження Америка. Пробіг дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Така от кватро в S-лайні. Темний такий салончик. Тоже візуально по кузову нічого не видно. Я не спеціаліст, але так чисто своїм оком, що перше кидається в очі, то показую. А так то треба перевіряти, звісно, приборами. Ягуарчик, друзі. Старенький ретро-автомобільчик. Це у нас дев'яносто п'ятий рік. сто сімдесят тисяч пробіга, ціна сорок тисяч злотих. От вам і ягуари. Недорогі, нікому не потрібні. Мотори великі, чотири нуль бензин. Ніхто їх не бере. Зато дивіться, який салон. Колись я знімав такий автомобільчик, теж за-, закинутий. Там ціна вроді була ще дешевша і теж нікому він не був потрібний. Кришка заправки бака знаходиться, бачите, отак зверху. Да, такі машинки вони красиві. Но не в Європі. В Європі вони сильно прожерливі. Тому їх особо ніхто і не купляє. Походженням автомобіля Бельгія. З Бельгії приїхав Ягуар. Зефіра у нас тут, чи Зафіра. Ціна дев'ятнадцять дев'ятсот, чотирнадцятий рік, двісті дев'яносто три тисячі пробіга, один і сім дизель. Коробочка механічна. З німців приїхала машинка. Є от така невеличка вм'ятинка. Живий салончик на тканині, на механіці. Вроді би п'ять передач не бачу.
Такий от, друзі, опельок. Зафіра. Трошки фари тут щось то лі вигоріло. Видно, хром зліз всередині, побілів. Ну і тут дивіться, апаратик Мерседесик. Тоже вроді би стоїть ще з тих часів, коли я приїжджав останній раз. Це сто двадцять шостий у нас, тридцять один дев'ятсот. дев'яносто шостий рік, двісті шістдесят одна тисяча пробіга. два і дев'ять бензин плюс газ. Походження німці. Такий от старенький салон, прям видно. Дві різні сідушки. Да, цей автомобіль у них стоїть ще відтоді. Я його згадав, якраз у нього сидіння були різні. Кому цікаво, де ми знаходимося, це Car Collection, це є Прушків біля Варшави. Тут продають, винаймають самоходи. Тобто хлопці возять машинки різні, привезуть вам. Ну, либо самі собі можете знайти. Як бачите, площадочка велика, є з чого вибрати. Також сегмент дорогих авто, B M W, Мерседеси. Тоже тут, друзі, це все присутнє. На великі кошельки. Я вже їх і не знімаю, бо тут такі суми великі, що я думаю, не сильно воно таке буде цікаво людям. Просто показую, що тут можна купити. На цьому відео будемо завершувати. Всім дякую за перегляд, всім добра, друзі, всім миру. До наступних відео. Всім пока.